Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх глядачів свого YouTube каналу. Навчальний рік дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий закінчується, він закінчується на моєму YouTube каналі. І тому прийшов час надати звіт, що вдалося, що не вдалося. Звіт я підготував, тому буду в нього підглядати потихесеньку. Почнемо з того, що вдалося. Головне, що вдалося, це те, що відеоуроки для восьмого класу, алгебра і геометрія були зняті вчасно, вчасно розміщені, змонтовані. І таким чином я вважаю, що це була велика допомога в першу чергу вчителям пілотних восьмих класів, які йшли за моєю модельною навчальною програмою, учням пілотних класів. Але сподіваюся, що ці уроки використовували і учні-вчителі старої української школи, в тому числі і ті учні-вчителі, які працюють за підручниками інших авторів. Математика в нас однакова. І, скажімо так, головне, що вдалося не відставати від календарно-тематичного планування пілотних класів. Тобто я намагався ролики випускати на тиждень-два раніше, ніж ця тема з'являлася у, відповідно, восьмому класі. Також, що вдалося, це систематизувати, в принципі, свою діяльність, бо ролики випускалися так достатньо безсистемно, я б так сказав, ну як от така, і що спадало на думку. Вдалося систематизувати у другій половині навчального року, тобто вдалося мені по темах параметр, авторське розв'язування на авторських задач, задачі зі старих зошитів стабільно випускати по одному ролику на тиждень. Ви знаєте, що параметр в мене є чотири курси, от хоча б з одного курсу параметр я намагався щотижня випускати ролики. Е, крім того, у мене є рубрики «Треба знати», авторська задача, урок однієї задачі. Ну, скажімо так, тут поки що систематизації в мене немає. Можна сказати, що ну, систематизувати поки що не вдалося. І до здобутків віднесу те, що запустив я параметр курс четвертий, задачі на всі смаки з параметром, така вільна тема, де буду розміщувати те, що буде приходити на думку, те, що буде складати. Планую четвертий курс більше, ну, тобто складати авторські задачі, хоча, можливо, там будуть задачі з відомих збірників. Якщо це, я, якщо я буду знати, з якого збірника, я вам буду повідомляти. Що не вдалося? Не вдалося параметр курс перший, все-таки я сподівався, що я зможу більше, скажімо так, видати роликів. Сподівався, що я не тільки закончу сьомий, дев'ятий клас, а почну і десятий клас, тобто там в планах і раціональні рівняння першого типу, другого, нерівності і так далі. Ну, на жаль, не вистачає часу, тому що це створення сценарію курсу першого займає дуже багато часу. Але в той самий час закінчив сьомий-дев'ятий клас, хотілося більшого, звичайно. І за сьомим-дев'ятим класом ми з видавництвом «Генеза» випускаємо книжку. Якщо все буде добре, то до першого вересня вона буде. В книзі також будуть домашні завдання, до речі кажучи. Що ще не вдалося? Не вдалося параметр курс другий, теж хотів я трішечки більше методів вам показати. Ну, на жаль, вийшло як вийшло. Да? Що, що війшло, то війшло. Сподіваюся розширити тематику курс другий. Курс другий – це вибрані методи задач підвищеної складності з параметрами. Певні ідеї є, буду намагатися їх реалізувати. Ну і е, ті три рубрики, які я вказав, треба знати авторські задачі, урок однієї задачі, е, теж вони не часто з'являлися. Ну, справа в тому, що, наприклад, урок однієї задачі вимагає теж ретельного сценарію, то це просто часто забирає час, його ну, не, не дуже є цей час. Тому, ну, якось мені хотілося б теж систематизувати ці рубрики свого YouTube каналу, поки не знаю, чи це вдасться. Ось такий короткий звіт. Про плани казати не буду, в наші часи важко казати про плани. Про плани, можливо, ми будемо казати на початку наступного року. Є певні ідеї, коли його починати на моєму YouTube каналі. Але, на превеликий жаль, життя достатньо часто вносить корективи. Ну, на жаль, вони бувають неприємні, ці корективи в нашому житті. Е, тому про плани давайте будемо вести мову наступний раз на початку нового навчального року. Е, хочу подякувати всім, хто в цьому навчальному році був моїм YouTube каналом. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. В першу чергу корисно, мабуть. Сподіваюся, що ви будете далі дивитися, учні будуть підвищувати свої математичні знання, можливо, якісь методичні, дидактичні моменти цікаві і моїм колегам-вчителям. До побачення, сподіваюся на зустріч у наступному навчальному році.